Говорить радіо Педіатрія два НУОЗу. Доброго вам періоду доби.
Ласкаво просимо знову до подкаста кафедри педіатрії НУОЗ «Науково про популярне». Сьогодні ми поговоримо про дитячі пухлини головного мозку. Нещодавно ми спілкувалися з доктором Трентом Хаммелом, дитячим нейроонкологом, про те, коли варто замислитися над діагнозом пухлини головного мозку, що робити для обстеження та лікування, а також про те, як підходити до цієї складної розмови з сім'єю.
Пухлина головного мозку – це діагноз, який ми всі як педіатри трохи боїмося пропустити. На які ж тривожні ознаки та симптоми слід звернути увагу? Перше, що спадає на думку, напевно, кожному з нас – це головний біль. Головні болі, що викликають занепокоєння, це сильні або раптові головні болі. Вони часто постійні та прогресуючі, біль посилюється. Пацієнти часто скаржаться на біль при першому ранковому пробудженні або головні болі у певному положенні тіла. Блювота з подальшим поліпшенням головного болю є сигналом підвищення внутрішньочерепного тиску. Інші речі, які нас хвилюють, це такі неврологічні симптоми, як запаморочення, слабкість, зміни зору або часті падіння, зокрема, неврологічні зміни на додаток до головного болю. Це все було б червоними прапорцями. Молодші діти не завжди можуть сказати нам, що у них болить голова, але батьки можуть почати помічати, що є зміни поведінки. Вони можуть сказати вам, що дитина погано їсть або не поводиться так, як вона раніше поводилась, вона вередує або почала блювати, а раніше цього не робила. Або що її хода змінилась. Наприклад, діти, які раптово натикались на стіни, коли раніше добре ходили. Скажімо, у нас є пацієнт, який приходить із вперше виникнувшим сильним головним болем, який зменшується після блювоти. Що ми маємо робити під час цього візиту? Потрібно зібрати ретельний анамнез, запитати про будь-які ліки, які вони приймають, наприклад, ліки від акне, роакутан, що може викликати головний біль або навіть мігрень. Зберіть хороший соціальний анамнез, запитайте про паління та вживання наркотиків. Проведіть повне неврологічне обстеження з голови до ніг, включаючи черепні нерви, моторику, силу, координацію, оцінку ходи та функцію мозочка. Проведіть обстеження очного дна, щоб виявити набряк зорового нерва, ознаку підвищення внутрішньочерепного тиску. Якщо ви сильно занепокоєні можливим діагнозом пухлини головного мозку, потрібне радіологічне обстеження. Тип візуалізації залежить від пацієнта, середовища, де ви перебуваєте, доступу до ресурсів тощо, але насправді слід робити Ем Ер Те з та без контрасту. Це золотий стандарт. Залежно від типу пухлини, існує величезна кількість варіантів лікування. Вашим першим кроком стане консультація нейрохірурга та онколога, щоб визначити план лікування. Для більшості дитячих пухлин головного мозку повна хірургічна резекція є золотим стандартом. На додаток до цього може бути хіміотерапія, імунотерапія та, можливо, радіаційна терапія. Потрібно сказати декілька слів про те, як спілкуватись з родинами, тому що це складна тема. Як спілкуватися з сім'єю, чия дитина може мати пухлину мозку?
Рекомендовано використовувати слово «маса» замість раку або злоякісного новоутворення, коли ви повідомляєте новини. Це слово, яке більшість людей схильні розуміти, і ми ще не знаємо всіх подробиць. За допомогою візуалізації ми бачимо, що це маса, і можемо мати припущення щодо типу пухлини, але ми не завжди маємо всю цю інформацію спочатку. Можна говорити про те, як маса вплинула на дитину. Це те, що спричиняє блювоту, головний біль та інші симптоми. Загалом ми повинні бути дуже обережними з мовою. Майже ніколи не слід використовувати слово «доброякісний», тому що люди розуміють, що це означає не рак. Але, чесно кажучи, добре диференційовані пухлини, навіть якщо вони повільно ростуть, викликають значні симптоми, і цим дітям все одно потрібне лікування, операція та все інше. Таким чином, доброякісність насправді не є найточнішим описом того, що відбувається. Слід також вказувати на відмінності між педіатричним і дорослим населенням у лікуванні. Для дітей опромінення є лікуванням останньої лінії через його вплив на розвиток мозку. Радіація може мати інші наслідки для дітей, включаючи ендокринні ефекти, такі як порушення росту та гормонів щитовидної залози. Це також може вплинути на їхній майбутній репродуктивний потенціал. З цих причин радіаційна терапія не так часто використовується в педіатрії. Автори матеріалу Джесіка Хейн, Крістофер Чу, Medscape, The Cribsiders.